Головне про події третього вересня. Окупанти вбили в Полтаві сорок одного українця та понад сто вісімдесят поранили. Рада провалила законопроєкт про збільшення податків, а поблизу лінії фронту з'явився перший підземний шпиталь. Докладніше далі. Верховна Рада провалила голосування у першому читанні за законопроєкт зі збільшення податків, які мали залучити тридцять мільярдів гривень до бюджету. За відповідне рішення проголосувало лише двісті двадцять чотири нардепи з необхідного мінімуму у двісті двадцять шість голосів. Тож законопроєкт відправили на повторне перше читання. сорок одна людина загинула, понад сто вісімдесят поранені у Полтаві внаслідок російського удару балістичними ракетами по території Інституту зв'язку та сусідньої лікарні. З завтрашнього дня, четвертого вересня, у Полтавській області оголошено триденну жалобу по загиблих. Верховна Рада прийняла законопроєкт номер одинадцять п'ятсот сім про включення до окремих родів Збройних сил України нової структури – Сил безпілотних систем. За словами народного депутата Ярослава Железняка, за відповідне рішення проголосували двісті дев'яносто чотири депутати. Поблизу лінії фронту з'явився перший в Україні підземний шпиталь, де військовослужбовці отримують необхідну медичну допомогу після поранень. Про це повідомили у Міноборони. Скандальний народний депутат Нестор Шуфрич, якому серед іншого інкриміновано фінансування Росгвардії та державну зраду, постане перед судом. На Харківщині вирує масштабна лісова пожежа, заявив голова Харківської О В А Олег Синєгубов. Горять лісові насадження на площі біля тисячі двохсот гектарів, їх гасять двісті сімдесят п'ять рятувальників. Влада евакуювала мешканців села Студенок в Оскільській громаді Ізюмського району. А у Києві тимчасово погіршилася якість повітря через горіння торф'яників у Броварському районі, повідомили в К М Д А. Лише тридцять відсотків громадян України, які проживають в Австрії, мають роботу, повідомляє служба зайнятості країни. На початок двадцять четвертого року в країні було зареєстровано близько вісімдесяти однієї тисячі громадян України. Дві третини з них – жінки. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.